Всім привіт! Сьогодні будемо збиратися разом. Я сьогодні вирішила зняти таке відео, порозмовляти з вами, розповісти про свої улюблені продукти, які я використовую на кожен день. Сьогодні звичайний такий робочий день, коли мені треба зробити те і те, і сходити туди-сюди. <laughs> Тому я роблю такий bright makeup, це такий зволоджуючий. Так, я маю шкіру, яка може блищати на протязі дня в Т-зоні, але я все одно зволоджую, мені краще, знаєте, її десь підправити, ніж потім суху таку шкіру, не суху таку шкіру дивитись. Я хочу зробити звичайний свій макіяж і вам розповім, як його роблю. Я думаю, що вам це буде цікаво. І також поговоримо про Німеччину, про щось таке, і ви, мабуть, напишете мені свої питання стосовно мене, чи якоїсь косметики, чи про Німеччину, і я буду вам набагато більш розповідати про це. Давайте спускайтеся до коментарів і пишіть. Ну що ж, давайте починати. Перше, що я зроблю, це я пройдусь по своєму обличчю, по шкірі тоником. Я буду ось такий використовувати. Я не знаю, що це за марка, я купляла його у Франції, і мені він дуже-дуже подобається. Я його не купляла, я купляла там журнал, в якому він був придатком, як так сказати. Я обов'язково проходжуся по шкірі перед нанесенням макіяжу. Для мене це такий обов'язковий ритуал, бо зранку ти спочатку там збираєш дітей, ходиш, і те вся пил, весь пил, він осідає на твою шкіру, і треба її якось почистити. Обов'язково. Я вам вже сказала, що я буду робити такий зволоджуючий макіяж, тому я буду використовувати ось таку базу під тон. Це крем-база Superfood від Elemis. Вона з частичками з такими підсвічуючими частичками. Мені вона дуже подобається і дуже подобається, як вона дружить з наступною моєю тональною основою. Запам'ятовуйте її. Мені ця база дісталася з адвент-календарю, якого я вже не пам'ятаю. Чи ні? Ні, мені ця база... Або мені її надіслав Glossy Box, я вже не пам'ятаю, звідки вона у мене, але я дуже-дуже їй рада, бо вона дуже класно підсвічує шкіру і робить її такою, знаєте, Як з моря приїхала тільки що. Не загоріла така, просто вона вся світиться здоров'ям. Що мені взимку не вистачає, як ви чуєте, я розмовляю вниз, бо я знов-таки трохи підхворіла. Наступний крок – тональна основа. В мене зараз сьогодні буде Milani. Я вже другий день її використовую. Я кожного дня різно використовую, але мій фаворит – це It Cosmetics CC Cream. Сьогодні буде Milani, це Conceal and Perfect. У мене відтінок 01 Creamy Vanilla. Він жовтий, він мені дуже-дуже подобається. Він мені дуже-дуже подобається. Цей відтінок я маю на увазі. І я забула свої пензлики. Зараз я повернусь. Так, я повернулась. Буду наносити тональну основу. Я завжди так сідаю знімати. Якщо не в своїй кімнаті, то це обов'язково щось я забуду. Наношу її обов'язково кабуки. Мені більш подобається ефект, бо ця тональна основа і спонжем класно наноситься, але мені подобається кабуки. Мені ще подобається, в мене є така класний такий пензлик від Зоїва, він на краще всього наносить цю тональну основу, але він мені сьогодні брудний, бо я вчора наносила і забула ввечері помити. Я кожного дня такі кремові пензлики мию, бо я маю проблемну шкіру. Це дуже важливо. Все, що зв'язано з обличчям, мити треба кожного дня, бо можна заробити ще більше прищів. Що я хотіла з вами поговорити про те, що зараз відбувається на YouTube, на україномовному YouTube. Боже, мені так подобається, що зараз можна знімати українською мовою, і це буде величезний плюс. Мені подобалось завжди знаходити якісь дівчат україномовних, дивитись. Я завжди в інстаграмі там десь підписувалась на таких дівчат, бо це, знаєте, таке наше рідне і менталітет все ж таки, я завжди казала це чоловікові своєму, що наш менталітет – це наш менталітет. Він завжди найближчий до нас і, звичайно, мені хотілося підписуватися на наших дівчат завжди. І я зараз дивлюсь, що на YouTube все більш і більш з'являється дівчат в б'юті-індустрії україномовних.
І багато стали просто знімати, ось як, знаєте, така віддушина, коли тобі треба переживати цей момент, тобі треба чимось займатися. І я думаю, що це класно, це відволікає. Я сама зараз так роблю, бо дуже важко. Дивіться, як вона класно лягла на цю базу, мені дуже-дуже подобається, прям перфект. Далі я буду наносити консилер, я буду використовувати свій улюблений і зараз навіть єдиний консилер, який мені підходить на кожен день або на вечір, це It Cosmetics. Він називається Bye Bye Under Eye. В мене мініатюра, але мені її надовго хватає, бо я зовсім трішечки наношу. Мені подобається, що це ось такий варіант, що не контактує браш з шкірою. Ти просто наносиш, він дуже класно перекриває, підсвічує і зливається з тоном. Нікуди не убігає серед дня. Дуже класно заповнює якісь зморшки там, що вже є в мене, бо дівчинка не зовсім молода. <laughs> Так, я його наношу під очі і зараз ще наношу на ті місця, де в мене висип, бо я вам розповідала, що я зараз п'ю вітаміни, які в мене ось таке. Дивіться, далі я буду використовувати дві пудрочки під очі одну. Це прозора від Ciate. Я завжди використовую під очі прозору, яка дуже класно тримає консилер, і обов'язково це буде прозора, бо мені не подобається, як буває, що на консилер заліпає кольорова пудра, і такий ефект не дуже приємний. І також я буду використовувати пудру з цієї палетки від Too Faced. Я дуже рада, що я її колись купила, бо в неї є ось така пудрочка підсвічуюча. Вона називається Soft Focus, вона реально Soft Focus. Вона згладжує, підсвічує і непомітна на шкірі, вона не робить такий пиріг. Іноді я її теж наношу під очі, але сьогодні не хочу, бо вона теж підходить під очі. Давайте я нанесу Ciate, і ви розповідайте мені в коментарях обов'язково, які ви маєте улюблені пудри, бо я зараз шукаю собі якусь пудру, таку невісому, підсвічуючу, але в компакті, бо розсиплючі <laughs> пудри ти з собою не візьмеш в сумочку. І хочеться якось, щоб це було Зі спонжем або з якоюсь там, з якимось пензликом. Я не знаю, чи я шукаю зараз якийсь пензлик, який можна буде носити з собою в сумочці, бо в мене була якось пудра Dior, в якої не було нічого, ні пуховика, нічого, абсолютно. І це була, звичайно, проблема, бо <laughs> коли ти хочеш підправити макіяж, нема чим. Дякую вам, дівчата, що ви мене підтримуєте в коментарях, що в мене дуже гарна українська мова, але я її не розмовляла вже 9 років, насправді, і це для мене було трохи важко перейти на відео, не в житті, на відео розмовляти українською мовою. В житті мені це набагато легше, бо це побут, і ти якось так переключаєшся і все. Раніше я частіше розмовляла українською, бо ми жили в Україні, дивилися кіно на українській мові, серіали, слухали українську мову. Це те ж саме ми тут робимо, але самі ми не використовуємо українську мову так часто, як ми це робили, коли жили в Україні. Також у мене половина моєї сім'ї була україномовна. І коли я їздила до дідуся з бабусею, я там розмовляла українською мовою, вони розмовляли частіше просто українською мовою, дуже гарною, дуже такою співочою, дуже такою, я не знаю, це було в селі, але це село під Києвом, і там всі дуже класно розмовляли українською мовою, незважаючи на те, що це село напів було польське, мій дід був поляком, він також вмів розмовляти польською, але використовував більш українську. Тому мені дуже подобається, що я зараз можу так спокійно переходити на українську. Чому більш російською розмовляла? Тому що тут дуже багато в нас друзів з балтійських стран, з Казахстану, з Азербайджану. Всі вони можуть розмовляти російською, тому тут багато розмовляла. Також в мене є подружки, нормально адекватні подружки, які вже живуть тут багато років, <laughs> мають громадянство Німеччини, які підтримують Україну, але вони за національністю руські. Росіяни. Сьогодні хочу використовувати цю палетку. Вчора її теж взяла. Щось я так, знаєте, така думаю, щось я давно її не використовувала. Це палетка від NARS, вона для мене така літня, але чомусь зараз мені захотілося. Мені дуже подобається цей бронзер. Це бронзер, це не скульптор, бо він має теплий підтон, бачите, і він робить, ну не знаю, мені подобається. На моєму обличчі воно якось нормально виглядає.
Він трохи підсвічуючий. Такі, знаєте, нотки літа в мене тут. Завжди наношу тут, бо в мене величезний лоб, і я хочу його завжди сузити. Хочу сьогодні використовувати також звідси хайлайтер, хоча я його більш люблю влітку на загорілій шкірі, бо він має такий бронзово-рожевий підтон, і влітку це просто якийсь скарб на шкірі, дуже красиво виглядає. Але я не знаю, я хочу вже весни. Мені завжди зима закінчується після Нового року. Все, я хочу весни. Я знаю, що лютий найкоротший місяць, але для нас всіх вже він скільки більше року. Цей місяць. Місяць, який ми будемо ненавидіти ще більше. Але знаєте, в Німеччині тут лютий – це місяць, коли вони відмічають закінчення зими і проходить такий карнавал, тиждень карнавалу. Дуже класне виглядає це. Люди вдягаються в різні там карнавальні костюми, діти в школу ходять в таких костюмах. І це мені дуже-дуже подобається. Вони так кажуть, буває зима, і якось розряджають <laughs> лютий, бо він дуже такий сумний місяць. Але для німців вони зробили дуже класно. Це називається тут фашинг. Рум'яна я буду використовувати Мілані, вони мені дуже подобаються. Всі номерки, відтінки я все залишу знизу, тому спускайтеся туди, або я буду також робити там лінки, де це можна купити. Фашинг – це такий карнавал, там є багато цих назв, цей тиждень триває. Кожен день якось називається, має назву, він до чогось причетний і там щось треба робити. Я так, знаєте, це не пам'ятаю, бо ми цього не робимо, але ми ходимо обов'язково до центру міста, коли йде цей парад. Називається цей день Роузенмонтаг чи Розенмонтаг. Я не пам'ятаю, як це буде українською.
Ох, це понеділок, який понеділок, чи рожевий понеділок, чи він якось по-іншому перекладається, я вже не пам'ятаю, але обов'язково я подивлюсь і тут напишу, як він буде перекладатися. І це дуже прикольне дійство, коли йдуть люди від різних організацій, вони в різних там класних таких костюмах. Я якось робила влог, я обов'язково десь тут теж буду вставляти фрагменти, це дуже класно виглядає. Зроблю в цьому році влог також. Вони розкидують конфеті, конфети або можуть зробити якусь пакість. Вони можуть підійти і просто намалювати тобі щось на обличчі. Це як забава така. Дуже багато п'ють, це факт. Але не всюди. В нашому місті це якось проходить більш для дітей, знаєте, розвага така. Тому народ не... Далі я йду робити брівки. І я буду використовувати ось такий олівець від NYX. Він мені дуже подобається, це вже не перший мій олівець в цьому відтінку. Це називається Micro Brow Pencil, відтінок Taupe, він просто ідеально підходить до мене. У мене ще є Anastasia Beverly Hills, але він мені чомусь менш подобається, чим NYX. NYX набагато дешевше коштує, але він мені краще, не знаю чому. І мені дуже подобаються ось такі. У мене був і повнорозмірний, в мене був і міні-версія, і цього разу мені хтось надіслав, не пам'ятаю хто, зараз використовую. Це третій відтінок, саме такий універсальний відтінок, Gimme Brow від Benefit, дуже подобається, цей гель, він класно тримає. Я зараз хочу ще купити собі цей Got to Be, всі його просто зараз на YouTube, в Reels кажуть, що він просто якийсь неймовірний. Хочу сьогодні його придбати, бо мені цікаво, в мене дуже такі, знаєте, жорсткі ворсинки, волосинки на бровах, їх неможливо трендово <laughs> вкласти, як, знаєте, це всі наверх, там дуже красиво. У мене такі, знаєте, некрасива форма, я це знаю, в мене вони абсолютно різні, я їх раніше робила однаковими, вимальовувала, зараз ні, так не роблю, всі ми різні, треба робити так, як є. Я трохи тут заповню, бо мені колись перещипали брови, і там тепер не ростуть. Я їх хочу, щоб вони не круглі були, а трішечки рівніші. Але я не виходжу за ці волосинки, я роблю, знаєте, такий natural Я ще хочу фломастером підробити собі брови, теж покупляти. Не можу знайти відтінок, який мені подобається. Вже кілька років ходжу, ходжу, нічого не подобається мені серед фломастерів. Але я все одно куплю. Обов'язково використовую базу під тіні. В мене зараз Smashbox, вона мені дуже подобається, я її трішечки наношу. Я не знаю, хто там використовує цілі тюбики. В мене може рік цілий тюбик виходити, бо я маю дуже класні кремові тіні, які, знаєте, дуже класно самі по собі тримаються, виглядають, і їх швидкіше наносити і менше наносити всього на свої очі. Тому я їх нанесла, нанесла і все, і пішла. І в мене так база не розходується стосовно мене. Для роботи я їх, звичайно ж, використовую гаразд. Сьогодні хочу нанести ось такі кремові тіні. Щось вона не хоче фокусувати. Сьогодні хочу нанести ось такі тіні кремові. А я не знаю, мені Glossy Box надіслав їх, і я просто у захваті. Це відтінок Rose Gold, і він мені так подобається. Мені подобається, що вони сідають дуже класно, не роблять якимось не дуже красивим повіку. Буває, знаєте, що таким зморщується і виглядає, що тобі 100, 140 років. Дивіться, як гарно. Хоп! І все, я можу йти, бо вії там пофарбували, все, можна йти, бо вони дуже гарні. А влітку як вони на загорілій шкірі просто. Це мій must have, а також коли я кудись їду, бо я можу дуже швидко робити собі класний макіяж. Дивіться. І відтінок мені 100% підходить. Так, забула я нанести бальзамчик на губи. В мене L'Occitane, мініатюрка в адвент-календарі цьому році. Я його отримала і мені дуже-дуже подобається. Далі я буду використовувати ось таку палетку від Too Faced Natural Matte. У мене тут дуже класні відтінки, і я буду використовувати ось цей такий рижий відтінок, який називається Au Natural. Я його наношу в складочку. І також я буду від Stila наносити ось такий відтінок в цю частинку ока.
What would happen if I took a chance?
Давайте.
It's always hard at first glance. I don't wanna, but I I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Також я візьму цей світлий відтінок, нанесу трошечки вибілити ось цю частину, але трішки, зовсім трішки. Боже, як мені подобається, як пахне ця палетка від Too Faced, просто неймовірно. Набираю цей відтінок, дуже класний, теж він такий кремовий, дуже добре наноситься пальчиком, але я сьогодні його нанесу пензликом. Куточок ось сюди. Я буду використовувати туш від Yves Saint Laurent, вона мені дуже-дуже подобається, я вже третій день її використовую. Мені дуже подобається, що це класична щіточка, але вона такими класними робить мої вії. Ну, я не знаю, як це вона робить, але мені дуже-дуже подобається. Дивіться, як гарно вийшло. Віки такі дуже мені подобається. А зараз я піду посушу волосся, перевдягнусь і потім до вас повернуся, щоб нанести блиск на губи. І так, я до вас повернулась. А зараз буду фарбувати свої губи. У мене є два продукти, які я обожнюю на кожен день. Я маю два олівці, які просто мої фаворити. Я обожнюю цей натуральний коричневий відтінок. І в мене є від NYX, дуже улюблений, я вже не знаю, скільки раз я його купляла. Я потім якось вам в наступних відео обов'язково про нього розповім. А сьогодні розповім про те, що мені теж Glossy Box вислали і мені сподобалось. Це ось такий олівчик від Kryolan. Це німецька марка, яка спеціалізується на косметиці для фільмів, для гриму. І в них є такий універсальний олівець, який і для очей, і для губ теж підходить. Зараз я буду його наносити на губи, мені дуже це подобається, він величезний просто. Мені подобається, як він виглядає на губах. Спочатку я приберу. Мені дуже подобається, як цей олівець виглядає на губах як один сам, і також як він виглядає ще з блиском, який я потім вам теж покажу.
I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Блиск, який я вам хочу показати, це Jouer. В мене мініатюрка, в мене такий набір був з матових та глянцевих блисків для губ. Матові я просто одразу дарувала своїй сестрі, бо їй таке подобається. Я два рази вже купляла такий набір. Чому? Тому що там три ось такі просто неймовірні відтінки коричневого в блисках. Я обожнюю як влітку, як на кожен день. Просто намалював, і в тебе дуже красиві губи. Дивіться, як він класно. Зараз я вам скажу і внизу напишу, що це за відтінок. Купувала я цей набір в Douglas. Це відтінок Diamond Walk, мені дуже подобається, на кожен день просто мій must have. Дуже рекомендую вам цю формулу, бо він має трохи зволоджуючий таку дію, трохи зволоджуючий, дуже красиво виглядає на губах, має відтінок, який підійде просто будь-якій дівчинці, і мені дуже подобається. Я не знаю, я просто не знаю, якщо я не зможу купувати цей відтінок, мені треба буде перелопатити просто весь інтернет, щоб знайти щось схоже, бо мені подобається, як він пахне, як він тримається на губах, як він виглядає, і оце зволодження просто, ну, супер, і він не липкий такий, знаєте, в мене губи не злипаються, він просто класний блиск. На цьому все, я буду закінчувати своє відео. Я сподіваюся, вам сподобалося зі мною зібратися. Зробила такий повсякденний лук. Пишіть мені в коментарях, що вам сподобалось з цих продуктів, що ви використовували, або що ви хочете порекомендувати мені, які відео ви далі хочете бачити на моєму каналі. Обов'язково пишіть мені в коментарях. На цьому дякую за просмотр, дякую, що зі мною були. Ставте свої вподобайки і до нових зустрічей. Па-па!